Мої вітання, шановні громадяни, і ми продовжуємо грати Dishonored 2, саме так, і запис пішов по всім відомому місцю, тому я сиджу, перезаписую це все зараз.
Am I still aboard Megan's ship? It feels odd.
Магічним чином ми не, о, боже, не відкриваємо двері, і ось. Що з'являється ззаді нас.
What is this place?
Що це за місце, де я?
Where am I?
Я все це проходив, я вже розказував про все це. У мене просто відчуття дежавю, журби і суму і так далі.
I can feel something moving closer.
І можливо, коли ми буде нормальний інтернет, я зроблю етер, де буду проходити Dishonored 2 без тих скілів.
Empress Emily
Ну, якщо саме проходження зайде добре. Так, а в принципі нічого.
Kaldwin. I am a friend of your father's from the bad old days.
Я друг твого батька з старих поганих часів.
I never expected us to meet.
Дуже поганих часів я дивився, як твоя мати вмирає в його руках.
I watched your mother die at the hands of schemers who wanted your little empire. Then you were rescued by a man in a strange mask.
Окей, це я не прикладу. Сама суть — це чорний, в нього є історія, його колись вбили.
I thought that was the end of the excitement.
Я не знаю, ну, взагалі не дуже відомо, хто він є, але це класний чувак, який дає скіли.
But someone yanked the rug from under your feet. You've lost your throne and your father, and I promise Corvo won't just give them back.
Як вона втратила трон твого батька. Напевно, неправильно, що переклав.
So, what are you prepared to do about it, Your Imperial Majesty?
До речі, ось якраз таки кити, тому що тут промислова революція була побудована на основі китового жиру.
And are you clever enough to do it without spilling a river of blood?
І тут, так би мовити, світ не постпанку, а жирокитопанку.
I asked Corvo those questions 15 years ago. This is the moment that changed him.
Ну, світ,
Now it's your turn.
де використовується китовий жир для... Так. І ми, до речі, погоджуємось.
It burns.
Я горю зсередини.
I feel like I'm standing at the edge of something.
О ні, я палаю! Ой, не та гра. Гем. Такі приколи мене YouTube забанить. Ха-ха-ха-ха-ха.
All the stories, they're true.
Оцей скіл, він дуже сумнівний. Чесно. Мені набагато більше подобалось.
This is how I'm going to save my father and reclaim the throne.
Тихо, тихо, тихо. Мені набагато більше подобався скіл ходіння. Не ходіння, а простого телепорту. Ось тут сердечко нашої мами.
Corvo mentioned being here once.
Це так дивно звучить, певно, плані. Я знаю тебе.
Know you.
Ти пам'ятаєш?
Do you remember?
Це так дивно звучить сердечко моєї мами.
It's been so long, and you've been through so much. Even as an echo of myself.
Так.
It's good to know you're there.
Я уявлю, що я знаю, що ти говориш.
Mother? You're here, but you're not here.
Ти мати, ти тут, але ти не тут.
In my hand, but somewhere else.
Only the last of my essence, with you for a while.
Ну, до речі, в певному плані вона буде завжди з нами. І вона була завжди з Корво. Оу, звучить не найкраще, як на мене.
If only I could reach across this great expanse
До речі, якщо ми обрали би Корво, то нам би ота Дану, боже, я забув, як її звати, вона би випалила нашу мітку і забрала би нас всю силу, а ми б її відновили от цього пана.
and take you into my arms. But I have this to offer.
Ну, так.
My gift and my curse.
Summon me to your hand, and I will guide you when I can.
Давайте швиденько говоріть, говоріть. Дякую. Довго тренділи, звісно, але пішли далі. Ну, серце показує нам руни і ті, як їх, амулети.
There are no stars in the sky here. There is no sky.
Саме так, тому ми просто побігли. Але я можу зробити ось так.
You shouldn't be here.
Заблокувати руну, і воно мені буде її показувати навіть тоді, коли в мене немає серця в руках.
No one should.
Папа! Простий світ. Давай, катсцена, врубайся. Я це все бачу, ось що моя головна проблема. Я бачу кожну цю мить.
There's no one quite like Delilah. I watched her pull herself up from blood and filth until she was in a position to steal from the wisest scholars in the Empire.
І, до речі, мені треба буде доволі багато чого де побігати, бо я тільки зараз розумію, як ці всі руни збирати на цьому рівні. А це таке.
Survival and ambition, art and magic.
Так. Ну, зараз ми будемо займатися чим?
That combo that makes flying sycophants of those around her, all of it leading to what you saw at Dunwall Tower.
Я вже трошки. А, ну я пам'ятаю, я буду по дорозі, так би мовити, все розповідати, чим ми маємо займатися, що ми маємо зробити.
Delilah's playing the long game. She took all the abuse the world could deal out, and now she has a crown.
Бо я це все знаю. Я не знаю, як я запам'ятав сюжет цієї гри.
But I'll let you in on a secret. She's got her eyes set on a much greater prize.
Я, до речі, сьогодні зробив 999 кроків, корисна інформація. Як на мене, вона вельми корисна для вас. Так.
When I was 10 years old, bored with my lessons, I dreamed about sword fighting and sailing the ocean.
Дякую. Коли мені було 10 років, was my lesson, я народився зі своїм уроком. Що?
Now I'm realizing that the world is stranger than I ever imagined.
Я мріяв про бої на мечах, але. Оу.
Everything I know has been turned on its head, but I'm dealing with it the best I can.
До речі, взагалі, весь світ, він дуже, дуже прям тут, ну, тут світ, він буде змінюватись залежно від наших дій.
When you look at the great jeweled map at Dunwall Tower, Karnaca is the southernmost port in the Empire. A fat red ruby.
Залежно те, як я буду поступати, він буде змінюватись.
That's how I always thought of it.
Типу, залежно від рівня хаосу.
Up close, the city smells like the ocean and strange spices.
І це дуже, як на мене, класна річ. Не в кожній грі світ буде, ну, світ динамічний.
Up close, it's a tale of story, of blood and ambition.
Від твоїх дій. Більш коректно.
The birthplace of my father.
Це, до речі, трупні оси. Було до того епідемія чуми, а тепер трупні оси.
Megan Foster was a stranger, but there's something that makes me want to trust her, despite her guarded disposition.
Одним словом, що то жахливо, що то жахливо, але це таке.
She got me out of Dunwall, and I need answers.
Нам розказується трохи сюжет.
Delilah and the Duke made me look like a murderer, using the Crown Killer to butcher my political adversaries.
Угу. А, ще розказується про королівського вбивцю.
They took what was mine, and I'm going to get it back.
Він вбивав всіх, хто був проти нас, але ну, ми, так мовити, кажемо, що це не ми. І це реально не. І реально Емілі в цьому ніяк не замішана. І спершу звинувачує, що це все робить Корво Атано. А це робив не він. Це якась людина робила це все заради того, щоб нас підставити. Так, оце ці яких амулети, я знаю вже про них. Дякую. Можна я надягну один з них, я не питаю, який корисний. А ось цей. Дякую.
Арбалет. Арбалет — це імба. Арбалет — це найкраще, що може бути. І тут також ніби десь має бути руна. Ось.
Push out into the harsh world.
Блокуємо. Бо нам треба руну забрати.
You are alone, but for a few hours.
І десь, якщо я не помиляюсь, десь тут має бути ще якась закрита кімнатка, яку, якщо розблокувати, то наша пані дасть нам каплю грошей. Ні, спроба зремонтувати другий двигун — це не те, що нас цікавить. Ну, так. Та й в певному плані цей світ дуже цікавий. І та недопромислова революція, яка була побудована, і взагалі, якщо не помиляюсь, сам світ взятий, ну, він зроблений на основі Англії.
The Duke's holding that back from If we're lucky, the Howlers will be distracted by some squirrel.
Так, Лондон, якщо бути більш коректним. Ось, нам треба сюди попасти, і ось зараз через ці двері ми, в принципі, увійдемо. Тоді, коли підемо туди.
Why is this here?
Так, Делайла.
It's Delilah.
О, дякую, що нагадав мені її ім'я.
Destroyed it just before.
Я мушу все оглянути, все позбирати. Про Соколова, якого нам зараз треба буде знайти. Трупні оси. 5 монеток, дякую. Так, якась не дуже корисна річ, шкода, що немає української.
I'll always miss my lessons with Anton Sokolov. He made so many clever devices during my mother's time.
Ну, як на мене, коли в грі є українська, це величезний плюс, і це навіть може послужити планом, щоб я її придбав і пограв.
Always tinkering, painting, or
Ну, Fallout 4 я проходжу його не на запис, і там є українська, це дуже класно, як на мене.
living life with gusto.
Давайте поговоримо з Меган.
All right, you've explained part of it. But what were you and Sokolov doing?
А що Соколов, як він тут замішаний?
The old man loved Karnaca, but he'd caught wind of a conspiracy tied to the Crown Killer.
Це старий чоловік, що любить Карнаку. Карнака — це місто, в яке ми відправляємось, і де він зараз є в заточенні, якщо не помиляюсь, ну, його ніби арештували.
He wanted to warn Corvo. There were reports about tensions rising, corruption, street violence. I didn't give it much mind.
Ось газета там, де королівський вбивця наносить удар ще раз.
Usually the local authorities resolve that sort of thing.
Нічого вельми цікавого, як до мене.
The new Duke has let things slide, but Sokolov concluded he might be the head of the conspiracy.
Взагалі це дуже, в певному плані, цікава тема, і от я хочу дойти до, ну, я хочу почати прокачувати всі ті скіли, і оце все, оце найбільш цікавий момент в цій грі, але прикол в тому, що я не знаю, як в другій частині, але в першій мирна кінцівка, вона є єдиною канонічною.
He came in looking shocked, and if you've heard his after-dinner stories, you know that's unusual. We were going to set off the Dunwall, but something happened. The Crown Killer. Yes, the hatch ripped open and Sokolov screamed.
Коли ти добрий, милий і пушистий, ніколи не вбиваєш.
All I caught was a glimpse of someone carrying him across the deck.
А друга кінцівка не канонічна.
I followed as long as I could, toward Addermire Institute.
Бо де-факто ти тоді, як сказати, тоді через всі твої вбивства імперія буде знищена.
It's run by the alchemist Hypatia. Maybe the Duke is using a patient of hers, the Crown Killer.
Імперія, яку будувала твоя дружина, ну не дружина, а дівчина. Тому що якщо. Мені взагалі здається, що Емілі в певному плані є байстрюком, тому що Корво Атано і Джесаміна Ім'я її, ой, прізвище я вже не згадаю, вона.
Addermire, all right. I'll get inside. The Crown Killer has to be eliminated, and if the alchemist will cooperate, maybe I can learn something about what Happened to Sokolov? Wish me luck.
Ну, вони не були в офіційному шлюбі, так, вона бастард.
If you need my luck, Sokolov's as good as dead.
До речі, так.
When you get done at the Institute, disable the watchtower.
Мені здається, Емілі це як бастард.
Once it's down, I'll bring the boat around.
Але я не знаю, як в цьому світі зроблена та вся штука з правонаслідництвом.
We'll take the skiff to the shore when you're ready.
Так.
So many things make sense.
З якої перше. На дно! Вверх. Так. Тут нам десь треба ніби спуститись. І десь тут має бути вікно, щоб ми увійшли в ту кімнату.
The jewel of the South. My father's birthplace.
Як я розумію, не з цієї сторони. Господи. Я не знаю, ця штука доволі сумнівна. Бляха! Господи.
I understand.
Ось. Якраз це вікно. Пусті пляшки, мідь. Стоп! Я за мідь отримую гроші? Як я розумію, Емілі час від часу бере і здає мідь, і пляшки також. Знаєте, чисто час від часу. То пляшку здасть на металолом, ой боже, на склотару, то то. Ой, господи. Так, боже, руну ми забрали і тепер можемо вирушати. Пішли!
Ready for me to drop you at the docks?
Так, я готовий. Чи ж готова?
Let's go see the streets where my father grew up.
Тому що ми граємо за пані.
Off we go then.
It won't do to be recognized.
Пані Емілі. Ну.
Too tight. The Grand Guard have a watchtower there.
Ось і ми і прибуваємо.
Go inland and use the carriage station.
Я Карнаку, господи. Дякую.
Before his death, the old Duke of Serkonos spent decades building up Karnaca.
Зараз би не пам'ятати нормальну назву.
After Duke Luca Abele took over, he started draining the wealth out of the city as fast as he could.
Так. Розказую.
Orgies and week-long feasts.
Дякую.
Having more fun here than we were in Dunwall, it seems.
Ой, він, боже, чому я статі путаю?
Watch yourself on the way to Addermire.
Це, треба запитати, це вона. Просто в першій частині був Семюель, якось так.
The Duke's given the Grand Guard run of the city. Strangers get attacked on sight.
Надіюсь, його ім'я правильно вимовляю.
I'll keep my head.
І це був чоловік, він був хорошою людиною.
This is a good spot. Reach Addermire, take out the Crown Killer, and find out where Sokolov was taken.
І, до речі, хвилинка, дуже цікава історія зараз буде.
The alchemist Hypatia.
Ну, я це скіпну, щоб розповісти нормально. Одним словом, сам Соколов, ой, боже, сам Самуель, надіюсь, так він називається.
Welcome to Karnaca, stranger.
Він цей.
Господи.
So many places I want to visit
Він, коли, ну, він нас водив на завдання, і була така доволі цікава історія, що він, і залежно від рівня хаоса, він тебе по-різному говорить, якщо ти на завданні дуже багато вбивав, то він тебе перед кожним завданням просив, так мовити, змилуватись і не вбивати більше людей.
This place where
Це з такого цікавого. І по-друге,
I miss the time when I could go to sleep without wondering if I'd wake up.
в останній місії, якщо його ти все-таки ну, типу, проходив всю гру погано, і ти би довго стояв біля причалу, то він би просто-напросто вистрілив і закликав таким би чином охорону. І тут десь має бути ось, дякую.
Whatever you need, I can't help you.
А тут ніби не мають мене бити.
Even the familiar parts of the city are starting to feel dodgy. That's another
Просто трошки можна грошей підібрати, то ще десь має валятися картина, ніби, якщо я не помиляюсь.
Like I ain't got enough to worry about. Now they say there's someone on the prowl.
Ти не картина.
Till all the grave guard.
Окей, але ніби ще щось має бути в цій стороні, я не пам'ятаю вже точно. Як ми знаємо, я з X-Ray граю паралельно, щоб просто ви не бачите. А ось. Ми йдемо сюди. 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 Я не знаю, як до цього треба додуматись без гайдів. І без пам'яті, і без проходжень, не знаю, без чого. Я взагалі це все пам'ятаю, бо я дивився доволі старе проходження. Я не знаю, як я це мав би запам'ятати, але я це знаю. Господи, що в мене з язиком. В принципі, нічого цікавого тут немає, крім картини за 200 монет. І тепер треба нам на чорний ринок. О, господи.
Boss. Well, whatever it is, I got more important things to worry about.
Добрий день. Окей. Я не буду її рухати, вона якась дуже ляклива у нас панночка.
I'm tired.
Ті бончарми, все в ідеалі це все зібрати, і більшість цих речей я знаю, як зібрати.
How long must I endure in this shadow city?
Ну, але не всі, на жаль. По-перше, ми завітаємо цю ну, це не наша справа. Вітаємо цю крамничку.
Hey there. What have you got? Let's hope you never need help.
Так, це еліксир Соколова, якщо не помиляюсь. Ну, принаймні, я знаю, що точно, що Соколова робив якісь еліксири, ніби здоров'я, але я не впевнений, можливо, все-таки мани. Чорний маркет, я розумію, тут на другому поверсі.
Спроба номер 6. Так. Саме так, номер 6. Дякую. Просто навіть не Dishonored, а якщо бути більш коректним, то OBS дуже класно вилітає з його улюбленим кодувальником. Коротше, помилка, кодувальник перевантажено, бла бла бла. І через це Dishonored просто йде покурити, так би мовити, і в запис йде спати.
I told you what would happen if you reported me. You gave me no choice.
І це все, це вже шоста моя спроба записати це все.
It's too late for that, Rapallo.
Я вже просто на пам'ять пам'ятаю всі свої дії, які я мушу зараз робити.
Guess what happens next?
Я оглушую цього чоловіка зараз, я його оглушив.
This is how we get rid of snitches.
Я беру його, кидаю ось тут.
If anyone asks, we just ran through it.
Після того я беру, йду сюди.
Couldn't stop him.
Тут я оглушую цього чоловіка, краду картину, краду то. Дякую, давай. Пам-пам, забираємо. Зараз буде прекрасна катсцена з чорним, яку я бачу шостий раз.
Karnaca was a lovely city once.
Шостий, Карл. Я просто хочу плакати. І не дай Боже, знову це не запишеться. Якщо це не запишеться, я просто видалю цю гру. А, цей колега тільки йде. То давай йди швидше, щоб я тебе пошвидше оглушив. Чоловіче. Май наснагу. Ми його оглушуємо. Ну, нам в плані байдуже, чи навіть якщо його побачать, то ну яка різниця, якщо нас давно вже будемо давно не тут. Так, ми забираємо амулет.
Golden lamb. That's the
Move along. We're conducting a search for heretical artifacts.
Ми перелізаємо.
What? Here? Listen, I only need to...
This area is restricted on the authority of the
Ми перелізаємо сюди. Далі мана відновлюється, ми ліземо туди. Біжу туди, забираю амулет ще один. Все, побіг. Дякую. Тепер я біжу. Тут швидко. Як тут треба діяти? Тут я. От є оцей чоловік знизу.
The lights of our city, whose faces we do not recognize, and whose voices are strange to us.
Так. От мені треба його оглушити, це, в принципі, першочергово.
The girl was taken from her home the next night,
Sometimes I wonder if it would be better to craft the music boxes into
Ого!
in a cage of
here in the city.
Можна прям так?
iron, and tossed into the canal.
Instead, they're made in
Her corruption was eradicated for the
А ось цього я, до речі, не очікував.
and shipped out.
safety of all
It seems dangerous.
Так, тут ще нікого
those who lived around her,
Far
немає, тому я
all but you.
worse to have the knowledge and construction
We
відновлюю ману.
materials scattered across the Isle.
ourselves to the cry.
The metals used to make the devices are
Дякую, давай. Спати, любий друже.
by anyone but the most faithful, resolute overseers
Спати.
Discord that awaits them beyond
would border on heresy.
Телепортуємось сюди.
I suppose you're correct.
Точніше. Ні, поки вони будуть це все робити, я встигну оглушити наступного чоловіка, який знаходиться у нас ось тут.
It grieves me to imagine what the complex. They took the music boxes and perverted them to their own ends.
Exactly, brother. Much better to protect such a powerful tool.
Тихо.
Assemble them in secret, dispatch them across the Empire where they're needed, and the fight Against the supernatural.
Тримаємо, оглушуємо. Після цього ми йдемо ось туди.
Tale is told within our mightiest enclaves, and sometimes it is told around during our most remote pilgrimage.
Так, він зараз, от якщо він має сюди глянути, тому обережно. Щоб він нас не замітив. Ми чекаємо, поки він пройде, і ми йому в спину зараз зайдемо і оглушимо його.
It is the solemn story of a man, most high within the Abbey.
Оглушуємо. І зараз оглушуємо того чоловіка, який там. Просто я це вже чисто по пам'яті роблю. Давай. Так, тепер забираємо це, запам'ятовуємо. Feet, hands, flash. Feet, hands, flash. Feet, 4, hands, 4, 3, 4, 3, 6. Геній. Дякую, ну. Це ж треба було так помилитись. Ідеально. Забираємо все, що нам належить тепер. Далі, після того, як ми це все зробили, ми відкриваємо тут віконце. І ми через це віконце.
Our charges from everlasting pain
Нам треба ось сюди в бік. Ми телепортуємо сюди в бік. Далі нам треба наверх.
on the mountain, wandering through endless night, time without
Мана, будь ласка, швидше відновись. Ми йдемо сюди наверх. Ми
This
end.
зберігаємось.
heretic's body is important.
Проходимо ось сюди.
Even though I don't fully understand the situation, we'll wait for the right overseer.
Забираємо все, що нам необхідно, і вилазимо.
When should Byrne arrive?
Ідеальний злочин.
He's engaged currently.
Of existence.
He'll send someone else. Maybe Overseer.
О, господи, тепер мені треба забрати ось ці дві руни.
I still call world.
Тому зараз невелика магія.
I see so much.
Ура! Плюс 5 хвилин запису, бо воно нарешті нормально закінчило запис, прогрес.
The dark sky without stars, the cold, lifeless ocean that surrounds us all and threatens to devour the earth and sky and all things.
Отут, до речі, буде зараз доволі важко. Мені треба зараз спуститися і забрати руну.
Hey, you, come here!
That sadistic.
Defend yourself for the Abbey!
Біжи! Тобі стрибай! Тихо.
I lost her.
Знаєте, у мене завжди все йде за планом. Це все також було за планом.
Well, you still can, stranger. Nothing. Oh, hello.
Huh?
Shit! Come on.
Die!
Won't hurt you.
Тихо! Тихо, тихо, тихо.
Hello? Here! Anybody? Don't let her escape! Don't let the search
Come back here!
Біжи?
place. I don't have time for that.
Біжи.
Going anywhere! You won't get away! She won't go far! She can't escape!
Біжи!
No use running!
Знаєте, з мене поганий бігун. Я все-таки дуже дарма спалився. Ну тут, знаєте, така штука 50 на 50. Інколи, ну тут я не знаю, як забрати ці штуки без паління.
Surrounds us all and threatens to devour the earth and sky.
Бо я зазвичай тут палюсь. Тому я просто.
Huh? By the strictures, isn't she the woman on the What you got?
You're so. See
This can't be.
Я просто роблю ось так. Забираю все, що було. І ми можемо зберегтись. Ось так.
Hey, who are you? You still can, stranger.
Все-таки завантажитись. Я хочу це зробити нормально. Зараз буде магія монтажу.
That surrounds us all and threatens to devour us. Who's there?
What's the matter?
But strictures.
Something wrong?
What?
Something?
Who is the strictures? Isn't she the woman on the poster?
It'll be sadistic crown killer.
Stand against the faithless any day. I smell heresy on you. Time to execute the blasphemer.
What?
That's not natural.
I can't! I just can't!
I'll check around here.
Come and face your judgment, apostate.
Сильно багато ви не втратили, буквально десь хвилину-дві запису. Я просто задовбався це все перезаписувати. Я, напевно, за кадром розберусь, намагатимусь принаймні розібратися з цим всім.
Automart Station. This should take me up to the Institute.
А поки, ну, десь хвилину. Буквально запису пропущено. Я зібрав всі амулети, дозібрав точніше. Я, якщо не помиляюсь, я їх виклав нарешті. Я вкачав ось цю тінь, прекрасна, дуже класна навичка. Ну і, в принципі, це все, що я зробив. А зараз я беру. Ми... Курва, ну я... Дякую. Просто, ну я не можу інколи з цього всього, з цієї гри, з цього керування, з цих прекрасних проблем з кодувальником. І ні, можливо, окей, це може проблеми все-таки OBS, а не гри. Я не знаю, можливо, мені треба або зменшити налаштування графіки, або що, ну бо це просто. Я не пам'ятаю, коли я останній раз OBS обновляв, але це тільки в Dishonored в мене ось така штука з цим всім кодувальником і так далі, що проблема кодувальнику, бла-бла-бла, запис йде нафіг. Ой, запис йде просто спадки. І, в принципі, все, я беру... Господи, що я накоїв? Давай швидше, Емілі, будь ласка. Додомцю.
А можливо, до речі, якщо я зараз закінчу на цій прекрасній ноті, коли я ще не встиг нікуди відправитись, то запис, можливо, вже буде нормальний. Тому, в принципі, на цій прекрасній ноті мого бомбіння, моєї ненависті до цієї гри, до цього світу, до ОБС і так далі, ми вже будемо закінчувати. Тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар, і за бажанням можете підтримати канал фінансово на банку монобанку, на патреоні або на дяку за мої нерви. Саме так. Тому до нових зустрічей.